Слово «фальсифікація» останнім часом, на жаль, вельми впевнено увійшло в українські словники. Шахраї, що аж надто розплодилися на наших теренах, намагаються підробити геть усе. Але якщо, купивши дешеві речі, одяг, взуття чи техніку, ми практично одразу відчуваємо дискомфорт від їх використання, то ось наслідки купівлі та споживання продуктів харчування, під час вирощування яких використовувалися неякісні підробні засоби захисту рослин, звучатимуть гірким відлунням ще для декількох поколінь українців.
Говорят, а вот дети не такие, дети там болеют, дети. Ведь мы сами, шаг, каждый из нас, многие из нас создают вот эти вот шаги для того, чтобы они болели. Потому что мы покупили фальсификат, да, применили. Мы даже так и подсознательно даем вот эти вот токсины, которые потом влияют на их здоровье. Да, вот, к сожалению, это так.
Кампанія Агрохімічного комітету Європейської бізнес-асоціації з інформування не лише аграріїв, а й дачників та городників про жахливі наслідки та небезпеку застосування фальсифікованих і нелегальних засобів захисту рослин в Україні стартувала з дві тисячі десятого року. Та, на жаль, зі сплином й п'яти років проблема не стає менш кричущою.
У зв'язку із стрімким погіршенням економічної ситуації, зубожінням наших сільгоспвиробників, зріс попит на дешеву продукцію. Відповідно, не всі компанії, які мають такий сегмент ринку, мають достатні фінансові ресурси, щоб постачати таку дешеву продукцію. Відповідно, попит набагато перевищує пропозицію і, звичайно, це місце займе фальсифікат. І ми дуже боїмося, що цього року буде ще більший наплив фальсифікату. Незважаючи на це, що тільки початок сезону, ми вже отримуємо сигнали з ринку, що нашим офіційним дистриб'юторам несумлінні якісь гастролери пропонують величезні партії, дуже великі партії фальсифікованої продукції. Вже такі сигнали почали надходити.
Як засвідчує статистика, в нашій країні на одну тонну деяких оригінальних засобів захисту рослин припадає сто п'ятдесят тонн фальсифікату.
Зараз є ще одна дуже сумна тенденція, що фальсифікат починає вироблятися активно на території України. Сюди завозять різні хімічні складові майбутнього препарату, їх можна завозити там під іншими товарними кодами, декларувати, я не знаю, як соду, як крейду, як завгодно. Тобто їх можна нелегально ввести, тут їх, звичайно, не дотримуючи жодних технологій, там, я не знаю, там якомусь там в бочці, в діжці перемішують і потім продають, як ми бачили на складах, стоїть каністра, окремо стоять етикетки, заливається одна і та сама рідина невідомого походження, невідомого складу, невідомої дії. Потім, в залежності від того, що треба продати, можуть наклеюватися етикетки, я не знаю, там Байера, На ту саму каністру потім Сингенту, на ту саму каністру іншу компанію. І от таким чином фальсифікат знаходить свій шлях на наш ринок.
Саме тому Агрохімічний комітет Європейської бізнес-асоціації вже п'ятий рік б'є в набат, адже фальсифіковані пестициди, які сьогодні пропонують на ринку, навіть за наявності діючої речовини, аналогічній тій, що є в оригінальному препараті, містять неперевірені допоміжні речовини невідомого походження – стабілізатори, ад'юванти, розчинники, сурфактанти та барвники, які можуть утворювати непередбачувані шкідливі сполуки.
Что мы считаем подделкой? Есть несколько вариантов. Первое – это препараты, которые произведены за рубежом. Нашей же компании, но произведены за рубежом и нелегально сюда завозятся. Их не так много. В принципе, это качественные препараты, но при нелегальном провозе, конечно, никто не платит налоги, теряется тоже, ну, средства для государства. Второе – это когда покупаются наши же препараты в больших емкостях и нелегально их разливают. Вот я могу вам даже показать, вот пример нашего препарата «Дуал». Вот он просто разлит по таким бутылочкам. Как они разливаются, где разливаются, непонятно. Какие там санитарные нормы, как люди после этого себя чувствуют, что там происходит на этой территории после этих переливов, разливов, тоже трудно сказать. Ничего хорошего, очевидно, там не будет. Еще один вариант подделки – это когда под нашу торговую марку, в нашу упаковку э, засыпается дешевое, дешевое сырье. Это может быть китайский какой-нибудь дженерический дешевый препарат. По большому счету, если это сырье соответствует марке нашей торговой, он начинает вроде бы вначале работать, но по эффективности, по сроку действия, по остальным параметрам он, конечно, не дотягивает до качественного нашего препарата. Еще один вариант подделки – это когда под нашу торговую марку могут засыпать все, что угодно, или залить все, что угодно. Это может быть в лучшем случае какой-нибудь песок, тальк, инертный наполнитель, а может быть и вещество совершенно непонятное, с какими-то совершенно непонятными свойствами, остаточными действиями. Это очень, очень опасно, это, наверное, самая страшная подделка, которая существует.
Сучасні компанії-оригінатори, члени Агрохімічного комітету Європейської бізнес-асоціації, аби вивести новий препарат на ринок, вкладають в цей процес не лише величезні кошти, а й працюють роками над його розробкою, проводячи серйозні наукові дослідження та випробування. Оригінальні препарати виробляють відповідно до затверджених сертифікацій вмісту усіх складників, які попередньо проходять сувору токсикологічну та екологічну експертизи. Це говорить про соціальну відповідальність цих компаній перед людством.
Если раньше больше эффективность, то сейчас первый пункт, который идет при создании продукта, его безопасность.
И это самое главное, э, ну, как бы, э, ну, требование к созданию нового продукта – безопасность. И мы прослеживаются э, все шаги, как, ну, по возможности на том грани знаний, науки, приборности, приборного обеспечения, которое мы имеем современно, мы поним-, мы прослеживаем, как этот продукт будет влиять вот, на э, поколение, на репродуктивные функции, на здоровье, на канцерогенность, на э, эмбриональные и так далее. То есть очень ма-, масса всяких показателей, да, к-, помимо окружающей среды. Вот. Окружающую среду, на животных, на э, почвенную микрофлору и так далее. Все очень сложная цепочка прослеживается, и тогда дается рекомендация и говорится, та концентрация, которая позволяет нам удерживать э, на безопасном уровне. Вот. Поэтому здесь это э, очень важный момент, который сейчас делается компаниями, вот крупными компаниями-оригинаторами, что их отличает в принципе от других.
А ось метою діяльності так званих ділків є зовсім інше. Якомога швидше зірвати грошовий куш, а після цього, як кажуть у народі, хоч вовк траву не їж.
Виробництво і продаж фальсифікованої продукції – це, скажімо так, бізнес, бізнес, який веде організована злочинність, яка має на меті отримання миттєвого і дуже великого прибутку. Звичайно, в рамках такого бізнесу про жодні моральні якості не йдеться. Ніхто навіть не починав дбати про безпечність продукції, про безпеку споживача, про здоров'я споживача. Мета єдина – отримання прибутку.
Особливо чутливим до підробок є сучасний сегмент ринку дрібної фасовки, який на п'ятдесят відсотків наповнений небезпечними підробками, купують які найчастіше дачники та городники. Тож щойно пригріло весняне сонечко, як сотні вигадливих шахраїв вийшли полювати на клієнтів. За оцінкою експертів, сьогодні кожні шість з десяти пакетиків засобів захисту рослин підробні. При цьому тридцять відсотків з них явна фальсифікація, а шістдесят відсотків містять небезпечні речовини.
Самый большой рынок мелкой фасовки у нас в Украине – это рынок инсектицидов против колорадского жука на картофеле. Потому что порядка полтора миллиона гектар находится под картофелем. Из них больше девяноста процентов это, процентов это в частном секторе. То есть это непосредственно наши потребители, это дачники, это крестьянский сектор, да, это фермеры маленькие, небольшие. Именно в этом сегменте подделывается больше всего э, средств защиты растений, потому что если человек не борется э, с колорадским жуком, вот, то он практически не получит никакого урожая. Из протравителей наиболее подделываемый э, продукт – это Престиж. Э, Это просто, я, это, это несравнимое количество. Я думаю, что одна треть оригинального продукта продается, две трети неоригинального.
Все бросаются на дешевле. Ведь давайте другой пример приведем из химии. Игрушки. Очень часто мы видим игрушки детские, которые и говорят, что дешевая игрушка, она токсичная игрушка. Но некоторые покупают в силу разных причин. Потому что хочется купить хорошую игрушку, но не хватает денег купить дорогую игрушку, которая качественная. Да? Вот. Также точно с химией. Хочется, может быть, хорошую химию, но нету денег для того, чтобы купить качественную химию. Она дороже стоит. Он берет, ну, вот то, что есть. Это одна сторона. Вторая сторона, безусловно, от э, незнания проблемы. Да, он, ну да, одно и то же. Вот читает, да, вот у нас там, там дикват, там дикват. Но не, он не знает, что еще там. И это вот тоже никто не знает. И в этом еще опасность. О, о том, что люди не понимают, ну, когда, что они применяют и какие последствия это может привести.
Але часткова чи повна втрата врожаю та фінансові збитки – це так звана найменша шкода, якої може зазнати аграрій, дачник чи городник.
У меня был один знакомый, купил два препарата для э, колорадского жука. Я испытал, это он мне просто рассказал. И он говорит, я обработал у своего тестя два участка, один половина одним препаратом, половина была Актара. Просто я помню, что Актара это был наш препарат. И вот что, говорит, я, он собрал тесть и, говорит, сложил картошку в погребе отдельно. Одну сложил то, что обрабатывали, там одним препаратом, то, что Актарой. И вот то, что обрабатывалось другим препаратом, крысы не ели. Что отметил тесть отдельно. Вы знаете, что крысы это же такой индикатор хороший. И говорит, теперь все мои внуки едят вот эту картошку, а тут на продажу они отправили. Все. Вот вам и пример.
Тому усім, хто сьогодні працює на землі, варто взяти до уваги, що підробні засоби захисту рослин – це своєрідна отрута, яка ніколи не діє одразу, але при цьому не стає менш небезпечною. Не сприяйте своєю купівлею дещо дешевих, але при цьому неоригінальних засобів захисту рослин збагаченню тих підприємців, які не турбуються ані про безпеку довкілля, ані про ваше здоров'я.
Здесь не пугание, здесь важна ответственность. Они должны принять, что это ответственность. Они же делают это для детей, для внуков, правда? И это ответственность перед их же детьми и внуками, что они едят.
Тож вдивіться уважно і запам'ятайте, ось як виглядають підробні пестициди на фоні оригінальних. На відміну від фальсифікату, оригінальні препарати ніколи не випускаються в медичній тарі, у вигляді рідини в ампулах, таблеток чи капсул.
Вот я вам покажу высококачественную подделку. Это тот же самый Dual Gold. Упаковка очень похожа на нашу упаковку, этикетка тоже очень похожа. Все, то есть простому, простому частнику, простому пользователю Очень сложно отличить оригинал от подделки. Но компания Сингента никогда не выпускает такой препарат в трёхсотмиллилитровой упаковке. Мы выпускаем по сто миллилитров такой препарат. Ну и видно, что упаковка здесь уже немножко не, не та. Вот еще э, вариант подделки. Вот это поддельный препарат. Вот он в коробочке, красивый, розовенький, как шампунь пенится. Вот это оригинальный препарат, наш гербицид «Ураган». Вот препарат, который производит компания Сингента, но он не выпускается в мелкой фасовке. Гербицид Лантрел. В мелкой фасовке его компания не выпускает. Вот еще один препарат Скор, фунгицид. Просто так вот, то ли медицинская, то ли техническая ампула, непонятно. Компания Сингента давно отказалась от производства препаратов в ампулах, в стеклянной таре, в всевозможных капсулах. Выпускаются препараты либо в таких флаконах, либо же в пакетах. Вот такая оригинальная тара компании Сингента. Вся она имеет стандартный логотип, очень узнаваемая этикетка. А вот это варианты очень грубой подделки. Очень грубой подделки. То, чего сейчас стало уже меньше, но зато простота исполнения, очень дешево. Вот существуют еще такие варианты. Коллоидная сера. Внизу написано Тиовиджет. Компания Сингента выпускает в мелкой фасовке Тиовиджет, но это не сера, это специальная высокообраб... совершенно новой препаративной формой, высококачественная. Действующее вещество сера, но это... То есть эффективность этой торговой марки будет значительно ниже. Диален Супер – это тоже препарат, который э, производит Сингента в крупной фасовке, но никогда не выпускала его в мелкой фасовке. Очевидно, у поддельщиков не нашлось тары, поэтому они налили <laughs> в двухсотмиллилитровый флакон сто миллилитров. Такого препарата Сингента не выпускает в мелкой фасовке. Что еще есть? Ну вот наш препарат инсектицид Актелик, это оригинальный препарат. Вот это тот препарат, который приходит из-за рубежа, это российское производство нашего Актелика. Он здесь внутри ампула, то, чего мы никогда не делаем. Ну и та же ампула, это уже произведено где-то здесь в Украине. Вот тоже есть такие варианты.
Одним із так званих першопрохідців у продаж на ринок надходять підробки тих препаратів, які дачники та городники будуть використовувати першими у період проведення робіт на присадибних ділянках. Під назвами найбільш відомих препаратів продають невідомі хімічні сполуки.
Это препарат «Престиж».
Значит, вот, например, препарат оригинальный, наша упаковка. Упаковка шестьдесят миллилитров. Вот. Существует, да, стикер-контроль, я вам уже рассказывал, что он собой представляет. Вот. А вот э, подделка, да, то есть очень близка, да, вот она очень близка по своему дизайну. Вот. Если, конечно, мы присмотримся, то видно, что картинка не совсем качественная. Вот. Но это как бы одна из подделок. Да. А есть картинка очень качественная, то есть практически отличить его невозможно. Оригинальный продукт и поддельный продукт, и там, и там присутствуют стикера. Вот. Но, как правило, на поддельном продукте это копия стикера. Это кто знает внешний вид, и потом знает не просто так вот, да, а глубоко, тот может, конечно, отличить. А так человек, да, да, престиж есть, есть, Биогарден есть, есть. Значит, тут значок нарисован, нарисован, престиж нарисован, да, стикер есть, есть. Вот, пожалуйста. Вот Калипсо, оригинальный продукт, оригинальный вид упаковки, мы продавали его год назад. Препарат Калипсо очень популярный сейчас среди населения, наравне с престижем, там в разных сегментах я уже рассказывал. Вот. И, естественно, нашлись люди, которые хотят на этом заработать. Вот подделка. Да? То есть отличить его сложно. Конечно, мы видим, что есть различия там по цветовой гамме, да, какой-то немножечко нечеткость, расплывчатости. Вот. Но обычный человек, потребитель, он спрашивает, позвонил по телефону, какие основные элементы там на упаковке. Ну вот ему рассказали. Вот. Здесь защиты никакой нету. Вот можете посмотреть э, капсулы, монодозы так называемые, внутри. И там, и там. Да, то есть здесь поддельная монодоза, здесь оригинальная. То есть отличить его невозможно. Вот. Есть подделки э, Калипсо, тоже качественные, но немножечко отличаются. Видите, меньше ампулка, меньше размер, хотя содержимое два миллилитра и там, и там. Вот. Тут видно. Вот Калипсо тоже как бы похож на наш дизайн, хотя отличается зрительно. Вот здесь капсулы нету, здесь просто налита какая-то жидкость. Вот, отличается по внешнему виду. Вот. Но опять-таки, если человек спрашивает, там есть цветочек, есть цветочек, там есть пчелка нарисована, есть. Вот такое. Поэтому в этом году мы <clears throat> выпустили новый дизайн э, Калипсо, такой вот, да, то есть мы стараемся как-то уходить, хотя мы не можем угнаться. И человеку, когда часто меняется дизайн, тоже очень тяжело определиться, где оригинальный, где не оригинальный. Препарат Конфидор Макси.
На сегодняшний день он как бы уступает по своей популярности Калипсо. Калипсо вышла на первом месте. Вот. Но в свое время Конфидор Макси очень популярный продукт. Он продается больше десяти лет у нас. Люди знают, есть его как бы шанувальники, да, те, которые как бы как стандарт инсектицидов для защиты от колорадского жука. И существует тоже большое количество подделок. Вот. К сожалению, просто мне под руку не попалась похожая упаковка. Но существует вот всевозможных упаковок, да, которые вот с таким дизайном мы когда-то продавали раньше. Вот такие Конфидор Макси. Да, вот э, тоже Конфидор. Да, а вот э, в ампулах подается. Мы никогда не продавали в ампулах и, и продавать не будем. Да? То есть с точки зрения безопасности, особенно если ампула стеклянная, как здесь, вот, это невозможно. В ампулах может быть только монодоза из пластика, пластиковой ампулы, вот как здесь. Препарат вот Зетес Профи, например, да, вот оригинальный продукт, а вот подделки. Они абсолютно как бы не похожи. Поэтому если человек знает, как выглядит оригинальный продукт, конечно же, он не должен покупать э, поддельный.
Представники Агрохімічного комітету Європейської бізнес-асоціації радять дачникам та городникам, як власне і всім тим, хто займається сільським господарством, купувати засоби захисту рослин лише у фірмових магазинах або у офіційних дистриб'юторів відомих фірм-виробників, які мають розгалужену мережу регіональних представництв.
Дачники і городники. Зазвичай є така тенденція, що переважно саме ця категорія фермерів, вони купують З З Р на ринку. Оцього ми дійсно не радимо робити, тому що на ринку, на жаль, процент, відсоток фальсифікату доходить навіть до дев'яноста відсотків. Також не варто купувати в інтернеті у віртуальних постачальників. Коли ви бачите оголошення, що продається будь-які пестициди якого хочеш виробника, але при цьому там є тільки контактний номер мобільного телефону, ім'я там якийсь там Вася, адреса Лівий берег, в жодному разі не можна, не можна купувати цю продукцію, це однозначно буде фальсифікат. Потім зараз ще є така тенденція, люди отримують пропозиції імейлом. Надходять пропозиції від сумнівних невизначених осіб, де дуже привабливі пропозиції з величезними знижками, і так хочеться на них піддатися. Не треба піддаватися на такі привабливі пропозиції. Це, як правило, також ніхто офіційний і сумлінний виробник таким шляхом свою продукцію пропонувати не буде. Щодо того, де купувати. Для цього є, по-перше, перш за все, спеціалізовані магазини. Що стосується великих сільгоспвиробників, звичайно, треба купувати виключно у офіційних, надійних і перевірених дистриб'юторів. Список таких дистриб'юторів є у кожної компанії, ви можете звернутися Коли завгодно до виробників і уточнити, чи цей дистриб'ютор є офіційним і чи у нього є офіційні стосунки з даним виробником, і чи можна у нього придбавати такі препарати.
А ще уважно вивчайте захисні елементи упаковки та інформацію, надруковану на ній. Зокрема, на упаковці оригінальних засобів захисту рослин завжди чітко прописується регламент їх застосування.
Это смотреть на дату изготовления. На каждой нашей упаковке есть, здесь есть дата выпуска упаковки и есть номер. Это номер партии этого товара. На каждом пакете тоже пробит номер партии и дата выпуска упаковки. Требуйте на торговых точках сертификаты качества. Дело в том, что при отпуске товаров с наших складов мы на каждую партию товара выдаем сертификат качества. Э, номера сертификатов качества совпадают с номерами на упаковках. Это все должно быть в торговых точках.
Етикетка обов'язково має бути українською мовою. На етикетці обов'язково має бути зазначена наступна інформація. Це має бути назва постачальника, його адреса в Україні, діюча речовина, назва препарату, номер партії, вага, об'єм партії, обов'язково дата виготовлення, термін придатності, обов'язково найменування фірми-виробника і регламент застосування. І, будь ласка, не купуйте пестициди, якщо до них не додається регламент застосування або інструкція, також українською мовою вона повинна бути.
Ще одним важливим елементом в процесі використання засобів захисту рослин є тара від пестицидів.
Після того, як ви використали цей препарат, внесли його, тару обов'язково треба промити. Причому промити не один раз, а промити тричі. Таке потрійне промивання тари, воно робиться звичайною простою водою. Друге правило – це промивати тару потрібно відразу після внесення, використання вмісту контейнеру. Чому? Тому що ці залишки пестицидів їм не можна дати засохнути, бо тоді їх буде значно складніше видалити. І потрійне промивання тари робиться таким чином. Коли ви внесли раствор або робочий розчин на культуру, в контейнер додайте одну чверть води, звичайної води, потім плотно закрийте контейнер кришкою, добре його потрясіть, перегорніть потім кришкою донизу, потрясіть ще раз. Це необхідно для того, щоб вода проникла в усі щілини, в усі отвори цього контейнеру. І після чого ця промивна вода додається в той самий змішувальний бак, в якому у вас робочий розчин для внесення на культуру. І так само ця, оцей розчин із залишками пестицидами, він використовується як робочий розчин і вноситься відразу на культуру. Таким чином, у вас не залишається залишків цієї промивної води, вам не треба їх нікуди виливати.
Ви економите свої гроші, тому що ви на сто відсотків використовуєте вміст контейнеру.
Усім, і аграріям-професіоналам, і городникам-любителям необхідно пам'ятати. В жодному випадку не можна застосовувати порожню тару з-під засобів захисту рослин у побутових цілях.
Тару не просто не можна використовувати для зберігання харчових продуктів, ми взагалі не рекомендуємо використовувати цю тару в будь-яких побутових цілях, навіть там для зберігання там бензину або я не знаю чого. Ем, цю тару необхідно тричі промити тару, необхідно ще проколоти. Це для того, щоб ні у вас, ні у кого іншого не виникло бажання повторно її використовувати. І далі таку тару необхідно здавати на утилізацію.
Якщо ж ви придбали дрібну фасовку оригінальних засобів захисту рослин для використання на присадибній ділянці, дослухайтесь до компетентних порад щодо її утилізації.
При использовании самого пакета в нем практически ничего не остается, то есть там микрочастицы. Он легко сжигается. Пластиковая упаковка при использовании. Промываете два-три раза флакон, остатки выливаете в опрыскиватель при обработке. Флакон утилизируется как обычный пластик.
Тож, як бачимо, навіть попри масштабну кампанію Агрохімічного комітету Європейської бізнес-асоціації, проблема фальсифікації пестицидів на вітчизняному ринку залишається надто актуальною. Треба пам'ятати, що за економією у придбанні високоякісних засобів захисту рослин стоїть загроза життю та здоров'ю не тільки трударів полів, які з нею працюють, а й споживачів, які в подальшому щодня споживають вирощену продукцію.
Мы должны работать в двух направлениях в этом, на, ну, борьбе с этим. А с одной стороны, давать разъяснительную, и это очень важный спектр, это то, что мы сейчас делаем, и чтобы понимали, к чему ведет, последствиям каким. И, ну и другая сторона, это, конечно, законодательная база, которая должна регулировать и, ну, и контроль, мониторинг за э, тем, что завозится, что, что есть понимание последствий.
Тож, сподіваємося, що всі ті, хто сьогодні працює на землі, врешті-решт таки серйозно замисляться над проблемою підробних засобів захисту рослин та зроблять свідомо правильний вибір. Тим самим усі ми застережемо себе від помилкових кроків та марних витрат, а найголовніше – подбаємо про здоров'я і безпеку себе і наших близьких. Адже все це в цілому складає безпеку існування усієї країни. Країни, в якій живемо ми з вами, а не хтось інший.